Цей фасад в історичному центрі Чернівців відреставрували за майже 900 тисяч гривень. Будівля комунальна, тут розташований дитячий садок. Реставрація фасаду школи на вулиці Шевченка вартувала понад 3 мільйони. Загалом цьогоріч у місті відремонтували 7 фасадів, усі комунальної власності. Для ремонту будинків з приватними квартирами потрібне співфінансування від мешканців. Щодо цього заявок не отримували, каже заступник міського голови Василь Зазуляк. Фасад на вулиці Кобилянської потребує реставрації, каже один з мешканців Роман. За його словами, їм пропонували ремонт на умовах співфінансування. Втім, не всі можуть оплатити свою частку, тому це питання відклали.
До нас приходили представники ЖЕКу і пропонували нам цю програму. З кожної квартири приблизно 10-15 тисяч гривнів. Не всі власники квартир в змозі дати такі кошти, тому що переважно в історичному центрі живуть пенсіонери, і в них немає таких великих коштів. Приблизно 7-8 тисяч. Я думаю, це реальна сума, яку можуть власники квартир виділити на цю програму.
Через те, що мешканці приватних будинків не звертались щодо співфінансування робіт, ремонтують фасади комунальних будівель, каже Зазуляк. За його словами, у місті діє програма, за якою 90% робіт фасаду будинку, який є пам'яткою місцевого значення, може оплатити міська рада, а 10% – мешканці.
Була певна активність до військових дій. Ну, зараз в силу об'єктивних обставин таких звернень дуже мало. І хочу нагадати, що наша програма співфінансування саме по пам'яткам архітектури, я вважаю, що дуже сприятлива. Тобто мешканцям треба зібрати всього 10% від вартості робіт. І, як на мене, це невеликі кошти за те, щоб їм можна було відремонтувати повністю їх будівлю, яка належить їм. Це має бути перелік, це має бути пам'ятка архітектури, і департамент, і фахівці департаменту будуть сприяти всім бажаючим. Ми самі, більше того, ми самі через управителів проводимо роз'яснювальну роботу, самі фактично зустрічаємося, представники департаменту зустрічаються з мешканцями, переконують їх, що це необхідно.
Щоб податись на програму співфінансування, співвласники мають провести збори і погодити це між собою. Після цього звернутись з протоколом до департаменту інфраструктури. Наступні дії визначити вже з фахівцями департаменту. Щодо вартості робіт, Зазуляк каже, без кошторису одразу визначити середню вартість складно. Зараз готують проєктно-кошторисну документацію щодо ремонту на вулиці Руській, 6, де декілька разів обвалювалася частина стіни. Частина квартир там приватні, власники яких не погоджуються на співфінансування робіт. Кошторис готують, бо будинок визнали аварійним. Коли знатимуть вартість, знову порушать питання про співфінансування.
Зараз у місті реставрують комунальний фасад на Головній за понад 850 тисяч гривень. Також планують ремонт будівель на Шевченка та Банковій. Марина Буличева, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.